Що, друзі, заверша... <laughs> Ні, я поспішаю. Не завершальна партія, а третя, е... третя партія до матчу. Це фінал Кубка волейбольної ліги е, Поділля двадцять двадцять п'ять на матчі Іллінці проти команди Вінницький фаховий коледж. Ну, Вінниця. Іллінці в зеленій формі. Ну, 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 щось у нас із табло, яке показує двадцять сім двадцять три. Це фінал, третя, я сказав заключний, хотів сказати заключний, ні, не заключний, вже третя партія матч фіналу. Вінницький фаховий коледж виграє з рахунком два нуль за партіями. Рахунок цій партії один один. І я, Олександр Мазан, і наш ютуб канал Микола Лис. Як може так показує вам цей волейбол. три один попереду вже команда господаря Малянська, а саме в цьому залі проходять змагання Кубка Вінницької області. Тут два зали Вінницького фахового коледжу. Ну, в першому основному залі це, саме зараз команда грає. Руслан Тищенко заліз в чужий м'яч. Досвіду не вистачає Руслан. Ну, це таке, знаєте, справа, яка наживна, як то кажуть. Іллінці два чотири, вони на подачі. Микита Кукурудза. Гравець основного складу команди М Х П Ладижин, Ш Р С М, Колос, Вінниця. Суперліга. Ну, допустили, так подивились. Я як один із членів виконкому волейбольної ліги Поділля, ну, голосування не було, а просто дозволили грати хлопці. Це там з рахунком три п'ять. Іллінці поки що програють, але три п'ять.
Блокують кукурузу, блокують Сиволдаєв, до речі. Невеличкого зросту пасуючи Валерій Сиволдаєв. Молодець. Це ще раз <laughs> мені, мені, знаєте, я коли кажу, що я в тисяча дев'ятсот там якомусь вісімдесят шостому році поставив блок Ігорю Абдрахманову, ну, достатньо е, загуглити це ім'я в волейболі, да? Мені е, не вірять, да. А ось зараз Валерій Сиволдаєв за, заблочив Микиту Кукурузу, ну, а що, а що не вірить? Ну, ось таке буває. Бондар. От дивіться, яка скидка Сиволдаєва. Ось справжній пасуючий, ось він так, ну. Ой, знову не хочу я е, хвалити чимось, ну. Таке, хочеться самому так, знаєте, мені вже шістдесят шість років, не хочеться іноді вийти, так, знаєте. Щось таке, щось таке от <laughs> зараз Валерій Сиволдаєв зробити. Він теж хлопець уже не молодий, ну як, для волейбола ще нормально. Так дивишся, знаєте, вона щось. Хоча основний, основні е, види спорту в мене були там футбол, легка атлетика, ну я бігав дуже, непогано бігав, скажімо так, там тройку, п'ятерку. Да, там, набігав вісім п'ятдесят шість три кілометри. Ну, це таке, знаєте. Але волейбол чомусь мені подобався якось більше. Ну, група здоров'я, яка в нас була в двохтисячних роках на Луганщині, там, вона була на базі волейболу. Тобто ми працювали і тричі на тиждень грали в волейбол. Ну, це я вже там заговорився, шість сім іллінці програють, але подають.
Степовик стабільно набирає очки сьогодні. Андрій, не знаю, як помилюся знову, знаєте, ну. Степовик точно, третій номер. Подача Севолдаєва. Як зараз підняв м'яч, восьмий номер Іллінців. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ах, не встигав, підбіг уже все, але ну, треба було такий, як в волейболі, е, крок такий стопорний, як нас учили ще в сімдесятих роках. Стопорний крок і вилетіти не вперед, вправо чи вліво, а вилетіти вгору. Блокує Степовика. десять сім рахунок. Вінницький фаховий коледж НУХТ на подачі Андрій Мазур. Пасуючу команду. Подає в аут. Якось так неорганізовано зараз Андрій підійшов до цієї подачі. Подача – це дуже важливий складовий момент волейболу. Гончарук забиває. Він з розряду тих волейболістів, які <laughs> знову ж таки повертаються до своєї волейбольної молодості, е, коли доводилось грати таким справним волейболістом, вправними. І так кажу, як тобі пасувати? Так, каже, підкинь десь так. Під, підкинь м'яч на сітку там і все. Ну, <laughs> таким волейболістам було цікаво грати, і потім, звичайно ж, вже десь ускладнилося, все звичайно, але Вадим, е, хоч він і молодий ще волейболіст, але він уже, мені здається, має такий досвід, що він вже от атакує майже з усіх м'ячів, які десь там вище сітки. тринадцять вісім. Степовик ледь-ледь поспів на подачу. І Микита Кукуруза забиває цей м'яч.
Це я просто <laughs> е, трішечки відволік, камера трішечки відскочила, бо я подавав цей м'яч волейболісту. В дограванні. Да. Що-що? Нет. Та ладно, ну, я вже пойду додому. У нас ще й гра йде, я ще на роботі. Ну, хорошо. Да, хорошо, все, давай. Давай, давай. Що, друзі, ось е, йде подача. Вінницький фаховий коледж набирає шістнадцять вісім, і це вже, знаєте, така загроза для Іллінців, різниця. Мінус вісім. Мінус дев'ять. Ну що? сімнадцять вісім. Ну, ось так атака пройшла, блокаут. Перекрутив зараз м'яч у третій номер. вісімнадцять дев'ять. На подачу буде Руслан Тищенко. Степовик, хороша скидка, і вона прийшла. десять дев'ятнадцять.
І блок від шостого номера. Хороший блок. Не знаю ім'я цього хлопця, на жаль, ще не знаю. Але в нього все попереду. дев'ятнадцять десять. На подачі Вадим Гончарук. Сульга. Його силова лівою. Подивимось. Ось вона. Є прийом від Бондара. І блокаут. Іллінці набирають очко. одинадцять дев'ятнадцять. двадцять одинадцять. На подачі Вінницький фаховий коледж. Перший тайм пройшов. До речі, зараз грає пасуючий в Валерій Сиволдаєв. А я пам'ятаю, що на старті мину, е, позаминулого сезону волейбольної ліги Поділля Валерій Сиволдаєв отримав е, статуетки ем ві пі матчу. Я вже не пам'ятаю, якого матчу. І матч цей був ой, в Томашполі, в Томашполі. І якби він, якби не за Томашполь він грав. двадцять три одинадцять. Вінницький фаховий коледж на подачі. Там в сітку хтось заліз з коледж, ко, коле, ну, якщо будуть дівчатка, може, може, колежанки, е, вихованці коледжу. Степовик забиває, блокаут. тринадцять двадцять три.
Іллінці на подачі. Це, до речі, матчбол. Да, матчбол завершується. Вінницький фаховий коледж. Ну, е, володар Кубка волейбольної ліги Поділля. Олександр Мазан працював для вас з Вінниці.